Що б ви запитали в мера Броварів, якби зустріли його на вулиці?
Коли побудується нова школа для старших учнів, наприклад, на Торгмаші?
Чого ремонтуються дороги, коли у наших хлопців не вистачає техніки?
Коли він піде з посади?
А чому так?
Надоїв уже.
Чому таке неохайне місто? У нас я не місцева, але ну, дивлюсь, що місто дуже неохайне. Куди влажуються такі гроші? Можна було б трошки зробити, ми ж предмістя Києва, можна було б краще зробити, маючи такий великий бюджет.
Я б запитала, чому немає подачі гарячої води.
Де його совість?
А чому так?
Чогось не вистачає в нашому місті, багато чого, якогось порядку, інфраструктури, медицина. Це те, що хромає в нашому місті.
Чи думав він на слідуючий срок, ну, термін вибиратися?
А що не запитаю, все буде так, як влада рішить.
Чи цікавиться він, наприклад, двориками броварських мешканців, тому що дуже багато занедбаних дворів. Чи проходить він пішки цими двориками? Яке його враження?
А чого він пішов у мери? Чому пішов у мери? З якою целью він пішов у мери? Ну, от як же, в кожного є цель.